Сьогоднішній удар українських збройних сил по Севастопольському ремонтному заводу, де знищено, за попередніми даними, одне судно і один підводний човен, який в тому числі ніс крилаті ці калібри інколи, заставляє нас говорити про якісь унікальні речі стосовно українських збройних сил, в чому ми і так знали, ну, не сумнівалися, але тепер маємо черговий наочний доказ. Але якраз про це ми запросили поговорити Олега Каткова, головного редактора спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Олеже, вітаю.
Доброго дня і дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися, тому що хочу зрозуміти, є поки що неофіційно, звичайно, підтверджено, але ураження Ростова-на-Дону, це підводний човен носій калібрів, і попередньо Мінськ. Це, я так розумію, якийсь есмінець чи транспортний корабель, ви зараз детальніше уточните. Наскільки це відчутна втрата для російського Чорноморського флоту?
Ну, перше, те, що у нас вже є. По-перше, є перше вже фото з ураженим великим десантним кораблем «Мінськ», проєкт 775. Це саме корабель, який рашисти намагалися застосувати для того, щоб, наприклад, здійснити морський десант. А зараз такі кораблі виконують функцію паромних переправ через Керченську протоку в умовах ураженого Кримського мосту. Його значення вкрай велике, і треба розуміти, що за час повномасштабного російського вторгнення Збройні сили України вже знищили один великий десантний корабель «Саратов» у Бердянську ракетною атакою. Ще один корабель «Оленегорський горняк» був уражений, знаходиться на ремонту у Новоросійську. І зараз третій випадок. І є вже перше фото, яке говорить про те, що це 100% ураження, без жодних шансів, тому що там мова йде про те, що там не дуже детальне фото, але воно вкрай інформативне. Там від корабля залишилось просто рештки, тому що там була масштабна пожежа, і для корабля такого класу, для будь-якого корабля, пожежа – це просто смертельний вирок, тому що прогорають всі комунікації, тому що металеві конструкції через високу температуру втрачають прочність, і через це корабель вже не є у боєздатному стані. Не факт, що він взагалі буде відновлений, попри те, що РФ, там, Міноборони вже заявили, що будуть цим займатися. Наприклад, це буде у будь-якому випадку, якщо вони приймуть навіть таке рішення, роки та мільярди. І цю втрату можна вважати остаточною. І треба розуміти, що було перед російським повномасштабним вторгненням у Чорному морі сконцентровано 11 таких великодесантних кораблів різних проєктів, мінус вже 3. Тобто доволі якісно зменшується їхнє поголів'я у Чорному морі. Відносно підводного човна Ростов-на-Дону, який відноситься до проєкту «Варшав'янка», він є носієм крилатих ракет «Калібр». Він активно використовувався російськими військами для ударів по українських містах.
І його ураження Україною є об'єктивно історичною подією. Об'єктивно, українські військові втретє записали себе у взагалі світову історію військово-морської вправи. Вперше це, звісно, було ураження ракетного крейсера «Нептун». Це був перше використання, коли протикорабельної ракети наземного базування по такому кораблю, знищення цього корабля і класу ракетний крейсер, до цього ракетні крейсери взагалі ніколи не знищувалися.
Ви про Москву, правильно я розумію?
Так, звісно.
Так.
І після цього українські фахівці знов таки вписали себе в історію тим, що почали використовувати надводні дрони камікадзе. Ми піонери у цьому. І зараз відбувся третій випадок, і можна говорити, враховуючи те, що командувач повітряних сил Збройних сил України повідомив про те, що дякує українським пілотам, то і самі, наприклад, Міноборони РФ так зване говорила про те, що удар завдавався крилатими ракетами. Ну, вочевидь, це перший в історії випадок, коли підводний човен був знищений крилатою ракетою. І для України, насправді, це єдина була можливість. Українські морські сили не мають можливості боротися з підводними човнами. Для цього необхідний масштабний, величезний просто комплекс засобів, який включає надводні протичовнові кораблі. Він включає протичовнову авіацію, такі літаки, як Посейдон, Оріон, протичовнові вертольоти. Величезний комплекс різних видів озброєння та розвідки та моніторингу надводної та підводної обстановки. Всього цього Україна, ну, об'єктивно, на жаль, не має, і навіть якщо було б, то її можливості були вкрай обмежені щодо використання цих засобів. І єдиний шанс заскочити і знищити російський підводний човен – це якраз той момент, коли він знаходиться у бухті у надводному стані. Все. Тобто це було здійснено, і це перший історичний взагалі досвід, який досягли українські військові і продемонстрували те, що навіть підводні російські човни, вони уражаються.
Крилатими ракетами, що характерно.
В тому числі.
Та. А є у вас розуміння, що це за тип крилатої ракети, яким українці вразили цей підводний човен?
Найбільш прагматичне пояснення, тобто без зайвих там додаткових якихось фантазій, але найбільш прагматичне, це, звісно, використання ракети Storm Shadow Scalp. Причому там з боку Міноборони РФ так званого було заява про те, що було використано 10 ракет. Водночас треба розуміти, що ці ракети запускаються разом з хибними цілями, які МАЛД, так звані, які імітують крилаті ракети. Тобто атака була комплексною, вкрай ефективною. І коли ми говоримо про Storm Shadow Scalp, треба розуміти, що мова йде про бойову частину у 450 кілограмів, яка складається з двох окремих частин. Лідуюча бойова частина кумулятивна, вона робить отвір у перешкоді, і вже туди влітає основна бойова частина, яка осколково-фугасна. Тобто у тому випадку, коли був використаний Storm Shadow, головний вибух відбувся всередині корпусу кораблів. Це означає 100% їх знищення саме по собі. Тобто величезна потужність бойової частини, взрив всередині, і саме тому, скоріш за все, ми і бачимо той результат, який є, тобто знищення самих кораблів, пожежа, яка їх просто зжерла, І Storm Shadow у даному випадку є доволі прагматичним поясненням, як це було зроблено. Альтернативно, можливо, там говорити про те, що, можливо, був використаний, наприклад, там Нептун, який буде адаптований під літак, але це, ну, скажімо так, більш складне пояснення, ніж, наприклад, Storm Shadow Scalp, як і можливість застосування будь-якої іншої крилатої ракети, передача якої не була офіційно оголошена.
Зрозуміло. А скільки взагалі підводних човнів росіяни мають на озброєнні в Чорному морі?
Стандартний склад Чорноморського флоту Російської Федерації – це 5 підводних човнів, які можуть використовувати крилаті ракети. З них, як мінімум, один знаходиться у Середземному морі, ще він просто не може пройти через Босфор, і таким чином можливо вважати, що 4. І знаходиться саме у Чорному морі, і таким чином виведення, знищення одного з них, або як мінімум виведення з ладу на довгий час, тому що поки немає верифікованих знімків ушкодженого корабля або знищеного, сподіваємось, звісно, підводного човна Російської Федерації, то одразу мінус 25%.
Хороший результат. Але тепер ми маємо цей досвід знищення і, на вашу думку, які наступні кроки росіян? Як вони будуть убезпечуватися від повторення такої історії?
Логічним кроком, звісно, з їхнього боку було б перекинути, наприклад, у Новоросійськ. Але там теж є сюрприз у вигляді надводних дронів «Камікадзе», які ефективно вражають і Оленегорський горняк, ще один великий десантний корабель, який зараз знаходиться якраз у Новоросійську у ремонті, цьому є чудовим доказом. Таким чином, у РФ, окрім бухти у Севастополі, окрім бухти у Новоросійську, немає можливості базувати свої військові кораблі. І тут важливий аспект. Є не тільки питання, де їх зберігати, де їх обслуговувати. І те, що вони обслуговували як підводний човен, так і великий десантний корабель у поки що окупованому Севастополі, говорить про брак таких міст і те, що вони були впевнені в тому, що ці цілі є недосяжними для Збройних сил України в принципі. І ще один такий аспект, треба розуміти, що ця атака відбулась по серцю російських окупаційних військ у Криму, яка за їх деклараціями максимально захищена від усіх видів загроз. Тобто операція дійсно була більш ніж успішною.
Олеже, але ще є один момент, який, мені здається, варто би було висвітлити. Якщо удар припав на судноремонтний завод, це означає, що росіяни, і в тому числі сухий док, наскільки я зрозумів з тих фотографій, які були вже оприлюднені, то це означає неможливість в подальшому його використовувати для ремонту інших суден. А оці всі профілактичні і планові роботи, вони ж мають відбуватися за певним графіком на флоті, хіба ні?
Чудове уточнення, дійсно, тому що коли ми говоримо про те, що була пожежа у сухому доці, то так, це бетонна конструкція, але тим не менш, по-перше, вона вже зайнята двома кораблями. Це означає дійсно і можливість ураження самого сухого доку, можливості взагалі ремонтних у поки що окупованому Севастополі. Ну і також те, що не всі кораблі, які мають пройти відповідні технічні, регламентні ремонтні роботи, ці вони будуть виконані у строк відповідно до затверджених регламентів. Але тут такий аспект, мені здається, для РФ Використання озброєння поза регламентними режимами зараз є стандартною ситуацією.
Добре, якщо це був, я з приводу підводного човна Ростов-на-Дону, якщо це був один з носіїв ракет «Калібр», це зменшить ефективність, чи, в принципі, ті три, якщо я правильно пам'ятаю, 5 було, один в Середземному морі, один знищили, троє залишилося. Це як впливає на їхню здатність випускати ці калібри з акваторії Чорного моря, що вони час від часу роблять?
Тут справа в тому, що калібрів, вочевидь, якщо просто брати статистику пусків, то вони доволі мало запускають же калібрів, можливо, це пов'язано з браком ракет або їх все ж таки накопиченням. У РФ зберігається можливість запускати ці калібри з надводних кораблів, там мова йде про такі носії, як класу «Адмірал Макаров». І у будь-якому випадку так, треба розуміти те, що ураження такого підводного човна – це значне скорочення можливостей використання ворогом дальнобійного ракетного озброєння морського базування. Але це не означає, що ці атаки будуть припинені. Але у будь-якому випадку значне скорочення у будь-якому випадку загального залпу, який може здійснити ворог Чорного моря. Це також доволі позитивний аспект насправді.
Так, єдиним негативним аспектом є стаття сьогоднішня в New York Times, де з посиланням на неназваних анонімних американських військових чиновників сказано, що росіяни, очевидно, наростили продукування російської ракетної зброї, тому поки що на зменшення самих ракет якось покладатись не доводиться. Дуже дякую вам, пане Олеже, за такі детальні пояснення.
Дякую вам.
Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, був гостем нашої розмовної студії.